Проте він не бажав критично дивитись на свої відкриття. Що ж до другого, то це Генрі Ендрюс Коттон, вісімнадцяте травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Він був американським психіатром і медичним директором державної лікарні штату Нью-Джерсі в Трентоні, нині Трентонська психіатрична лікарня. Він протягом свого перебування на посаді з тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот тридцяті роки він і його співробітники застосовували методи експериментальної хірургії та бактеріології на пацієнтах, які включали планове видалення деяких або всіх зубів пацієнтів, а також мигдалин, селезінки, товстої кишки і інших органів. Ілюстрація рота з видаленими зубами з книги Коттона «Дефективний правопорушник і божевільний зв'язок вогнищевих інфекцій з їх причиною, лікуванням і профілактикою». Коттон почав впроваджувати нову медичну теорію про психологічні розлади, пов'язані з інфекцією.